Всім привіт, слава Україні! Продовжуємо грати в Long Dark. Так, я висушив е- і внутрішні. Давай тоді е- дивитись, дивитись, що і як ми можемо зробити. Я висушив дві пари внутрішніх. І, і що, блядь? Почати виготовлення. І що, воно виготовило? Я не розумію, блядь. тридцять п'ять і п'ять, нахуй. А що, а що, чого, чого раптом, блядь, найобуємо? Кинути, блядь. Так, проста сумка із шкіри лося. Полегшує ношу втомленому, блядь, цьому. А чо я її не можу одягнути, нахуй? Вона ж сюди одягалась. Ну, мразь. Бач, я її не зробив ще раз. Так, йдемо сюди. Я тут прибив ведмедя був. Ну, мусив якось виживати. Все, тут набрав м'ясо. Ага, з душком. Нахуя нам таке м'ясо, правда? Їжі в нас мало. Майже ніхуя. Кави в нас, як завжди, вдосталь. Їжі от. Ну все, з'їмо і більше нема. Все. Все, ми без їжі. Я вас вітаю. Перший раз, блядь, в Лондарку, де ми без їжі. Е, так, нам потрібно бігти в цей. Да, ну сумка ось є. Ну і що я з нею зроблю? Ну, нема одягнути, блядь, не знаю. Ну, нема, то нема. Та що я? Ну, що я? Винен, нахуй. Е, значить що? Біжимо ми... Так, цю машину ми оглядали. Біжимо ми одразу туди. І там ми теж були. По-моєму. Біжимо туди і там будемо обдивлятись, блядь. Нам треба їжу по дорозі знайти. Да, це оглянути. В машині ще могло щось бути, але... Я думаю, на цих парах ми, блядь, дойдемо. Ми дойдемо, там їжі багато. Якщо що, встрілим якогось цього. Якусь тваринку, блядь. Типу ведмедя або цей. Або вовка. До речі, про ведмедя, блядь. З, ну, сидів я там, коротше. Думаю, розпалю я вогнище. Ну, поварити водички. Потім думаю, блін, а мені треба ще якби їсти щось. Е, пішов я спочатку цього вовка вгепав, забрав з нього м'язка. І думаю, так, іду до тих хатинок, пошукаю я, де там можна розпалити вогнище. Виявляється, там ніде не можна його, блядь, ну, приготувати. Бо розкладати вогнище там не можна. Так, це на ту поляну нам не треба. Тут ми були? Я не пам'ятаю. Давай подивимось. От. Розкладаю я, значить, вогнище.
Hope nobody needs this anymore.
Давай просто, просто не, не, не вийобуватися. Ну, типу, два і чотири, один і дев'ять. Одягнути. Просто мінус дванадцять, а тут мінус двадцять. Ці просто кинем. У мене так буде більше набагато стаміни. Розумієш? Мені...
This stuff will come in handy.
Так, це заберем. Е, сховай, будь ласка. Це, дай нам світло. Обшукаємось тут. Треба зробити буде рукавиці мені. Так. Будь ласка. Е, це забрати. Давай оглядаємо холодильника. Ніхуя. Морозилку навіть не дивлюсь, тому що там або м'ясо, або риба. Ну, давай подивимось. Ну, ось.
Wonder if this is any good to eat.
Кроляче сире м'ясо. Смисл нам з нього, якщо ми можемо тут знайти нормальну їжу і не готувати її. Е, от. І думаю, треба того вовка якось засмажити. Пішов по хатинкам, в хатинці не можна класти вогнище. Думаю, йду на дворі покладу. Виходжу, стоїть ведмідь, блядь. Хуй. Я думаю, ну ти, блядь, знав, коли прийти. А то вже так, знаєш, вечоріє, блядь. Я думаю, ага, ну треба його якось це, бити. Я, коротше, думаю, так, я вистрілю, якщо що, то я це, сховаюсь в будиночок. Ну, вистрілюю. І що ти думаєш? Влучаю йому в око, блядь, і він з одної кулі паде. У мене таке перший раз. Ну, типу, я не знаю, куди йому влучив, але факт лишається фактом. Так, взяти всю воду. Факт лишається фактом. З одної кулі ведмідь впав. Дотоди я ж ведмедя там ніякого не стріляв.
I think I can use this.
Так, це теж візьму на всяк випадок. Е, да, мені треба ось це. М, є. І треба ось це. Є. Тепер треба ось так, ось так, діє ремонт. Тому що в мене, в мене розбиті, розбиті ці, ще раз, рукавиці.
Too heavy.
І шкарпетки ж треба знайти, ці альпіністські, чи які вони. Блядь, ну що ти не міг до сотки вже зробити? Ну, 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 блядь, Маккензі. Ну йобнутий. Тільки тканину, блядь, витрачаєш нахуй. Так, сумка, блядь, не кладе. Це дуже обідно. Ну, мені, мені дуже обідно. Я, блядь, сидів, сушив, думав, ну як так? А воно не, не, не одягається. Можливо, тут його не можна. Не знаю. Так. Встань, будь ласка. Ось так. В ящиках не бачу, що там є.
Тут теж невідомо. Розбивати їх теж не буду. Так, нам потрібні шкарпетки. Е, шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Яких тут немає. А ось тут може бути. Але нам ті треба, такі червоні. І тут їх нема. Добре. Е, давай подивимось по їді. Що нам треба викинути? Так, вже каву цю теж викидуємо. Е, це кинути, це кинути і це кинути. Все. Інше все ми забираємо. <coughs> Ой-ой-ой, вибачте. М-м, так, де вихід? Сюди. Капці я, ну, навіть не, не кажи мені за них. Я розумію, вони тепліші набагато. З ними зручніше, ну, з ними навпаки незручно. Але тут мені стаміна потрібна. Розумієш, мені треба, щоб він, блядь, бігав нахуй. А ні, три метри пройшов і задихався, блядь. О, будь ласка. Де це хуйло? Ну, ти прийдеш сюди, ні? А ти, блядь, та йди до сраки. Ну, типу, що я тобі скажу? Бля, як він зараз ззаді нападе, нахуй. Він десь там, коротше, внизу. Ну і біс з ним. Ну, вибіг. Пошов нахуй. Що, я з тобою маю гратись, чи що? Добіжиш, як захочеш битися. Давай, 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 давай. Давай, блядь. Герой тільки здалеку, нахуй. Так, тут нормально все. Тут заряджено. О, одна куля, бачиш? Ця одна куля летіла в ведмедя. Я навіть не перезарядив був. Так, назад візьми зброю. Він далеко. Тут є тачка. Є. Дивимося, що в ній. Е, напевно, візьмемо таблетки. О, тут ще батончик. Таблетки. І ось тут глянемо. Ні холєри нема. Так, що? Ідеш, де ти є? Не бачу його. Ну він же якби і не гарчить. Ні, це не берем. Таке ми вже робили, блядь, таке, на таке ми вже дивились. Мені не сподобалось.
М-м, так, ось я бачу вже нашу. Нашу оцю. Бля, день, дивись, минув, піздець. Лиш про- прокинулись. дев'ять хвилин граємо. От тобі і снігопад починається. Завірюха. Оце все, блядь. Так, давай, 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 ось батончики, вон поїмо цих два. Ось так. А ні. І ось так. І є. Все, побігли. Побігли, побігли, побігли. Тут може бути ведмідь. Ну, відколи ти сюди не заходиш? Ведмедя тут нема, тут є вовчара. І є хатинки. Спочатку машину, потім хатинку. Пал нахуй. Спочатку ми облутаємо машину. Так, що тут ти маєш? Е, тканину, будь ласка. І тут нічого. Добре. Рукавиці, газетка. Це мені не потрібно. І тут нічого немає. Добре. Відчиняй. Відчиняємо, ідемо. Дивимося, що тут є. Світилко для нас всіх. Ось так. Так, холодильник. Холодильнику нічого, морозилку на... Ну, я вже казав тобі, чому я не перевіряю. Бачиш?
Wonder if this is any good to eat.
Або м'ясо, або риба. Типу, коли вже дуже голодний, коли вже немає що їсти, да, згідний, там треба лутати, іти розкладати вогнище і е, вилутувати то все. Ну, типу, годувати. А я от таку рибу не беру, розумієш, консервою. То нащо мені ту брати? Ну, типу. Хоча, можемо одну, давай одну візьмемо. Я ще ніколи, блядь, двадцять п'ять відсотків, ні. Хотів сказати, що, ну, так воно і є, що я ніколи не жарив ще тут рибу, не при-, ну, не готував її. І, типа, це. Хотів би поспробувати. Але двадцять п'ять відсотків, м, як і не сильно хочу, знаєш, починати пробувати.
What have we here?
Так, таке в нас є. Таке можна взяти. Ну, блядь, ну це ж... Ні, воно ж не кладеться сюди. Ну, не кладеться. Хуялі. Кинути, блядь. Так, тут пусто. Тут пусто.
Hope nobody needs this anymore.
Шкарпетки такі не потрібні. Мені треба ті класні. Я їх знайду і все буде добре.
Це не берем, тут, тут, тут. Це теж не берем. Ну ось, о, мені такі треба шкарпетки. Мені сказали, що ці класні. Ось ці. Альпійські, аль, альпіністські е, шкарпетки. Бачиш? А в мене ось такі. Спортивні, блядь. Хуєта. Так, виходимо. Виходимо, ідемо далі. Навіть ліхтаря не вирубаю. Для кого? Ось отам будиночок. Йдемо ще в нього, там і машина є. Я не пам'ятаю, він відкрив, відчиняється? Да. Тут два аж поверхи є. Тут, можливо, щось цікаве і буде. Ну, що мені, шкарпетки потрібні, в принципі.
Is it food or...
Так, це візьму, під низом нічого. Водичку сюди. Тут підлутали, ніхера не знайшли. Таке. Таке собі. Нічого доброго. Ні, навіть і таке м'ясо я не буду брати. Як вже треба буде м'ясо, я піду застрелю когось і візьму. Хоча або повернусь і заберу.
Hope I can still eat this.
Просто буду носити його з собою, і на мене будуть більше агритись ці дикі звірі. Типа вовки, я поняв. Бо то пахне, блядь. Фу. Так, кавусю. Кавусю вже теж не беру. Дожились, блядь, каву не берем. Потім я ж, блядь, згадаю цей момент і, і скажу, ось, блядь, треба ж було взяти.
This stuff will come in handy.
Треба ж було каву взяти. Так, стіл тут. Диви, ніхіра нема. Холодильника. Ніхіра нема. Ну що, другий поверх. Е, давай тоді це. Одразу отак кинем. І підемо сюди, сюди і заправимо. Це діло п'ять літрів з половиною майже. п'ять з половиною майже літри. Так, це звичайна книжка. Нам не потрібна. Дивимося далі. Так, до вечора ще трошки. Я впевнений, що нам прям туди треба.
I could use this.
Ну, там так і написано. Другого місця нема, де, де це е- квест робити. Так що це по-любому в цьому магазині. Так, це нічого не беремо. Водичку ось цю так заберемо. Ага, а, а з унітаза не будемо брати. Е, так, бинти мені, будь ласка, ні, нема.
That'll come in handy.
Дякую. Так, з того боку, під низом нічого. І тут нічого. Давай ось тут ще поглянемо. Диви, ну, бач, шкарпеток я щось не, не бачу взагалі. Ні, таку теж мені не треба. Це давай сюди. Все, виходимо з цього будинку, йдемо дивитись е, е, до авто. Там автомобіль є. Ось він.
Зламуємо цю всю хрінотень його. Дивимося, що є в ньому.
Could end up being useful.
У нас такі є, такого нам не потрібно. Так, енергетик. Енергетик заберемо, звичайно ж. Ось тут і куля є. Бля, я не, не енергетик забрав, нахуй. Ну, хай і то буде. Нічого страшного. Якщо що, повикидаємо потім. Так, це не беремо. Все, а ззаді? Ззаді ніхера нема.
Pack is getting kind of heavy.
Так, заспок... Щось, блядь, важко йому, одне друге, рознився, блядь. Спокійно, блядь. Хлопчику. Зараз прийдемо, там все, ляжеш, поспиш, все буде добре. Ззаді нічого, спереді давай глянемо. Так. Не берем. Ліпше б не заходив. Е, от там ще будинок. Вимкни, будь ласка. Отак, візьми. Ось там вовчара ще. Бля, не вцілив, прикинь. Всього вцілив, блядь. Це ще трошки та й ляже, нах. Два рази йому попав в бік. Два рази. Так. Берем. Заходим. Ну що, ми, блядь, в пошуках цих шкарпеток, нахуй. І їжі. Їжа, в принципі, якби вже є. Вже не страшно. На пару днів вистачить. А та, як ми мандруємо, то вистачить, ну, тобто, у нас не встигне вона закінчитись.
This is anything to eat.
Прям перед цим встигла. Хоча я міг той батончик не їсти, і все було би добре. Я би дотепер жив. Так, і ще ось тут, будь ласка. Так, все добре. Все. Ось це ще візьмемо. І одразу ось так зробимо. Одразу сюди і тебе. Просто коли стояти і дивитись, типу, скільки вона має, ну, коли береш шмотку, да, і показує там відсоток, то треба довго чекати. Мені легше понабирати, а потім бах-бах-бах і повикидати, що не потрібне. Так, дрова не беремо. Не беремо дрова, тож нічого не будемо готувати, в принципі. Так, ці шкарпетки не потрібні, тут нічого, під ліжком теж нічого. Так. Альпіністські шкарпетки.
Someone's stash.
Блядь, ти на, на закепку, блядь, прямо тако. Ну ти, Маккензі, даєш, блядь. Кепку він, блядь, зустрів нахуй. О, це, блядь, схованка. Каже. Бля, раніше я бачив таких е, шкарпеток багато. Чому я їх не брав? Напевно, тому що я їх не робив до кінця. Типу, не лагодив. Розумієш? І із-за цього... Ну, ти серйозно, блядь. Ти хочеш боротися. Де ти є, нахуй? Мені просто ці машини треба перевірити.
Мінус нахуй. Наступний, блядь. Наступний, я сказав. Ма нікого. З бажаючих нікого чомусь уже нема, блядь. А так вийобувались. Так. Нічого цікавого. Ну, давай глянемо тут. Ось тут. Нічого теж. Взагалі нічого. І ще ці машинки. Так, що в тобі? Прям просто подивимось.
Thank goodness.
Це берем, це ні. Є. І... І в тобі в багажнику. Блять, на холєру ти взявся. Я випадково тако клікнув нахуй. Бля, і не он кинути, прикинь. Дії. Блядь, треба відійти від транспорта. Ось тут. Дії. Кинути, все. Все, пішли тоді всередину. Що в нас? Ну, скоро вечір. О, шати, да? Шати в нас є. Давай тебе і оглянемо. Можливо, в багажнику ще щось є.
I can still eat this.
Давай подивимось. Ніхіра. Ну, ну все начебто. Все начебто тут облутали і залишається ось тут. Але тут уже у нас світлом буде це все діло. Блядь, ну міг ввімкнути спочатку.
Wonder if the owner's around.
Ліхтарика. Давай, вмикай. Ось там бачу точильний камінь. Мені якраз потрібен він. Я його собі потім поза серією вточу. Так, о, що там валяється, мені цікаво. Ось то. А, кресало. Ну, це типу розпалювати вогнище. Але... Якби не цей. О, та я ж не договорив тобі. За того ведмедя, блядь. Вистрілив я того медведя. Думаю, блядь, все, розібрав, там п'ятнадцять, ні, тридцять п'ять кілограм е, цього було. <coughs> Вибачте, е, м'яса. Я, коротше, розібрав його. Ну і, звичайно ж, перевантаження там одне, друге, блядь, все повикидав там на землю, де ти бачив. Думаю, розкладу я біля нього вогнище, буду, коротше, там і це, жарити собі. Бо мені треба була їжа. Так, записку взяти треба. Є. Розвів я вогнище, блядь, жарив я два шматочки м'яса, блядь. Вогнище було на, е, якщо я не помиляюсь, на одинадцять годин, блядь. І тут тарань, блядь, три годинки пройшло, і вогнище пішло по пизді. Чого? Того, що був вітер.
This stuff will come in handy.
Е, гільза, гільза. Гільзи нам не треба. Так, це теж не потрібно. Е, є. Тебе скільки? шістдесят вісім. А в тобі?
М, знаєш, можу і з цим походити. Таз. А що це? Джерело буде взяти все, блядь. Питна вода з тазу, нахуй. Перший раз таке бачу.
This'll come in handy.
Так, дивимося тут. М-м, ту я брати не буду штуку. Так, давай, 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 давай. Ще би це... Як його? До речі, лом. Е, треба подивитися, скільки цьому. Да, давай цей візьмемо. Ось цей залишимо. Все. Тупо замін зробили. Е, щось я, блядь, хотів сказати, забув що.
Nobody needs this anymore.
А хуй мамі його. Так, давай це заберемо, бо я випадково. Так, що тут ще? Тут нічого, бензу не беремо, бо в нас і так її вдосталь. Ломика цього теж не беремо, у нас сотина. Тут нічого цікавого, ось тут ще може щось бути. Ну, їжі, я тобі скажу, тут небагато.
Where's the good stuff?
Можливо, того, що тут майстерня, блядь. Е, нічого з цього не потрібно. Оце візьму, а це все не треба. Так. Водичка. Давай наберем, блядь. Все одно зараз половину скинем. Так. Той балончик я не буду брати, це залишу. Можливо, хтось прийде. І йому більше знадобиться, ніж мені. Це не треба, це не треба, це не треба.
I could use this.
Дуже важливі речі, блядь, ви, блядь, на ключ закрили. Я вам говорю. Піздець. Чистий піздець. Так, водичку давай заберемо. Все. Є. Рибку не берем, сірники не беремо, це заберем. Енергетика заберем. І це заберем. Так, наче все. Де комп'ютер? Спальний міх. Скільки нашому? сімдесят два. В тобі?
Could end up being useful.
М-м, теж якби не сильно. Так, а де комп'ютер? Ось той? Да. Тоді вимикаємо світло, залазимо от сюди і починаємо це все діло чистити. Все наче. Наче все. І тоді одразу давай з цього і почнемо. Чому? Тому що і їду дає, і воду, так що нормально. Ми зараз оце шкрябнем файно. Давай, все, не хочу. Добре. І це сховаємо. І лягаємо, не лягаємо. На п'ять годин стаємо це от грати в карти.
І я думаю, що зараз має бути вночі це сяйво. Ми якраз його задетектимо. Так, це не добре, блядь. Пити. Давай, блядь, ще. Бач, тридцять п'ять. Як і було. Ні, сорок. сорок взагалі-то. Тому що я стомлений, він треба поспати. А я спати ще не, не буду. Чому? Тому що зараз буде сяйво, а я ляжу. Чи ні? Давай ось так тоді.
Feels like something is sapping my energy.
Ось так. По дві години. По дві години будемо спати. І заодно він буде висипатися. З другої сторони, ми не, не пропозицію. Але хоча ще може бути таке, що цієї ночі не буде оцієї штуки. Я надіюсь, що буде, але... Але буває всяке. Просто перед цим ніч була, а до цього не було. Ну, воно вже десь мало би бути, чесно кажучи. А по звукам ніхіра нема. Да, цієї ночі його не буде. Ну, то вже майже ранок. Сяєва не буде. Блядський рот. Як так можна було дожитися? Так, цю всю водичку п'ємо, у нас там три з половиною майже літра є. Газованку всю випиваємо. Ну, а навіщо з нею носитись? Типу, якщо вона є. Да, ну все. Тут, тут уже без, без якихось там цих. Можемо, звісно, бігом проспати, програти в карти. Це, знаєш, це небагато часу займе. Ось вісім годин картину. Дивись, і то вже обід, бачиш? Вже обід. Треба буде спиняти, тому що ми захочемо пити. М-м, ну давай, давай. Підходь до кінця, і тоді я зупину. Ось, ось так можна. Е, так, п'ємо. Допиваємо цю всю газованку. Ось так. Прикинь, сутку жити на газованці. Це ж, блядь. Це ж піздець. А що ти, блядь, що ти робиш? А, у мене там вже все пропало. А чо, а чо ти не показуєш, що пропало? Якого дідька, блядь, тут все було. Так, е- ще граємо в карти. Один, три. Напевно. Можна було і більше.
Так, пішло, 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 пішло. І ще за три. Я думаю, навіть чотири. І має з'явитись сяйво. Напевно, буде, бо бач, вже темні, ну, типу, темно, а якби ніч, а лише е, я бачив цю. Ось, будь ласочка, будь ласочка, добрий день, де. Є. Все. Тоді ми просто... Ні, ні, ні. Блядь, ну ладно, вже випив, то випив. Все одно зараз, блядь, лягаєш спати. Робимо ось так, робимо ось так. І лягаємо до ранку, тупо спимо, і нам треба буде йти до... Куди? Десь далі, блядь. А куди нам треба йти? Е... Залізниця. Та ви чує, блядь? Це як з Мілтона, блядь, це туди. Пошкоджена за... ремонтна майстерня, блядь. Ремонтна майстерня. Ви що, нахуй? Мис самоти. Це маяк і що? Кито... Станція ота. Ого. А це треба повертатися. Я і біомать. О, блядь, це пиздец. Ну нічого, прийдеться, я поза серією вернусь. Надіюсь, мене там ніхто не вб'є, блядь. Без свідків. <laughs> Один на один з грою, вся херня, знаєш. Е, так, ще водички. Давай вже до ранку тоді до цей. А в принципі, що до ранку? Ми все одно з тобою зранку зустрінемося. Е, дякую, що дивились цю серію. Підписуйтесь на канал, кладіть подобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.